Так, братва, ну що, добрий ранок. Ранок розпочинається з колоколів ранкових в 7 годин ранку. Вивіз машину з гаража 7:06. Прогнозований пробіг аж 142 кілометри. Не знаю, з чого раді він такий прогнозований великий. Можливо, до цього я економно їздив. Що ми робимо? Зараз п'ємо каву. Зараз так включу. Оп. П'ємо каву. І будемо вирушати працювати. Думаю, в 7:30 десь будемо вже летіти на замовлення. Хочу сьогодні зробити касу нормальну в суботу і плюс до всього того подивимося, чи є з самого рання робота в таксі. Хлопці кажуть, із 5 ранку є, ну не знаю, 5 ранку я, звісно, не можу встати. Я і так, для мене і так, я то й встав в 5 ранку, але мені треба там поки розчехлитися, поки душ прийняти, я так зразу не можу скочити і полетіти. Так що побачимо, що воно і як. Так, 7:25. Тільки сів в машину і заказик 122 за 4 і 5. І пода. Коротше, за 6 кілометрів 122. Ну, їдемо, їдемо, що робить? Їдемо. Хапаємо все підряд. І побачимо, що у нас вийде заробити на сьогодні. Так, ну що, перше замовлення виконали і 50 чаюшечки. Та-дамсь! Приємно, приємно. Чекаємо далі. Щось робота трохи просипається, але машин уже багатенько. Ну, чекаємо, чекаємо. Рейтинг. Рейтинг у нас 97. То якось так. Треба ще 20 замовлень зробити, щоб була соточка. Може, і в цьому відео у нас буде соточка, побачимо, побачимо, але це не точно. Коротше, чекаємо з моря погоди. Так, ну щось робота трошки вже закінчилась, 9:11. По уклону і болту разом вийшло 750 гривень. То, в принципі, непогана зараз каса, але у нас по уклону 5 замовлень і вони безкомісійні. А чому? Зараз розповім. Так, ну а як же ж можна заробити шарові 10 поїздок від Уклон? Все просто. Заходиш в Новорічний розіграш, котрий проходить зараз, до речі, що треба зробити мінімум 7 замовлень, і в тебе є шанс отримати 26 безкомісійних поїздок ще плюсом. А так, ти заходиш, наприклад, в цей розіграш, робиш скріншот, заходиш в Інстаграм, додаєш цей скріншот в історію і додаєш Уклон Драйвер. Посилання на Уклон Драйвер в Інстаграмі. І все. І тобі залітає 10 безкомісійних поїздок. Ось такий от лайфхак від Уклона. Робиш рекламку на розіграш, і тобі дають 10 безкомісійних в подарунок. Ще є можливість виграти 26 безкомісійних, але треба робити як мінімум 7 замовлень в день. Мінімум один шанс. Так що якось так. Залітай і вигравай. <laughs> Так, банда, ну що, 11:15, я вже лечу додому. Мені так подобається. Каса 1550 на пробіг 74 гривні. Ну, в принципі, 10 чи 20 гривень кілометр виходить. Нормально, нормально піде. Зараз ми зарядимося, тому що в мене там вже залишилось 16%. Підзаряжусь. Годинки. Не знаю скільки, може, пару годин підзаряжусь. Попрацюю, потім ввечері ще підзаряжусь. Коротше, побачу, може, годинки 3 поваляюсь вдома, посплю, може, в обід пару годин. Коротше, зараз все буде видно. Ну, мені сподобалась ранкова праця. Сподобалось. Завтра, можливо, теж виїдемо, попрацюємо. Так, братва, от це я, коротше, засидівся вдома. 95%, 130 пробігу прогнозовано. Це капець. Що ви бачите перед собою? Це спатун звичайний. Проспав 2,5 години. Бррр, то капець. Коротше, вже замовлення перше взяв. Перше замовлення взяв 140 за 7 кілометрів. І подача тут щось 1,5 кілометри. То, коротше, зараз достаю зарядочку. Залетіло у нас там щось десь в районі 13 кВт, начебто. За такий час повинно залетіти. Ну да, 14 кВт, тобто по 3,5 в годину майже виходить. Так що летимо працювати далі. План у нас ще хоча б півторушечку зробити. Так, зробив замовлення за 183, дали 200 без решти і 80 одразу ж отримав теж по місцю, по північному. І позвонили свої, теж по північному треба шаурму доставочку зробити. Я вже замовив, щоб менше чекати, але все рівно зараз хвилин 5-6 треба буде почекати. Зараз якраз трошки підмонтую відео, щоб потім менше монтувати було.
Так що якось такі у нас справа, помаленьку рухаємося помаленьку. Так, з 15:34 трошки щось зупинилась робота. І вирішив, думаю, підзніму вам трохи відосика. Коротше, що, вже касу налудив трошки за 6 годин, там уже більше 2000. Хочу зробити 3 плюс по роботі і цей. Що хочу сказати? Робота сьогодні прям вообще конкретно є. То я задоволений. Зараз у нас 5:30. Ну, ще хай буде 6, 7, 8. 3 години, да? Ну, блін, придеться мені підзарядитися, тому що я там ще треба за містом забрати людей своїх. Сьогодні своїх, до речі, маловато. Своїх от у мене на 150 всього-навсього було. І все. Так що працюємо, допрацьовуємо. І вечір вже у нас дружина суші замовила. 0,33 півка вип'ю. І завтра зранку теж буду вставати і працювати. Треба трохи боргів повіддавати. Так що такі ось таксістські будні. Чилим бабки! Так, заїхав в секретне місце. Заряджаю на чадемці машинку, у мене там 20 показував прогнозовано, вже 66. Зараз дозаряджаюсь, скрінчик прикріплю, скільки я зарядився. Кіловат по 16,50. В загальному десь в середньому на чадемках зараз в Рівному 20, 19 гривень, а це 16,50. Тобто не такі нормальна така ціна, я вам скажу, але тут треба бронювати завчасно. Кому цікаво буде за таку зарядочку чадемку, пишіть, напишу вам секретний чат, щоб не всім це розглашовувати. А я зараз буду допрацьовую пару годин і додому. Банда, питаннячко таке до вас. От у мене вже карма 98%. І як ви вважаєте, ну, карма рішає чи ні? Ну, я от думаю, що рішає, тому що реально. Або сьогодні мені так просто насипає, ну, ефірів от немає. Але, ну, замовлення насипає. Зараз от я встаю 2 хвилини, то нічого немає, ну, по всім агрегаторам немає. От три агрегатора включені, взагалі тупо по нулям все. От у уклоні в мене вже 98%. Як ви вважаєте, це щось вирішує чи ні? На вашу думку. Братва, ну що, завершую свій робочий день. 21:06. Ну, як завершу? Зараз за містом лечу додому, мені їхати 6 кілометрів. То зараз заторів нема, поки буду їхати, підзніму вам. Дружина вже чекає на вечерю. Що у нас вийшло сьогодні заробити? Ну, сьогодні прям гіперкаса, гіпер. Давно такого не було. Ну, тут то просто, що я вранці виїхав працювати самого раненьку. І воно як пішло, пішло, пішло.
І прийшло. Коротше кажучи, по уклончику 10 безкомісійних ми виконали. Ну і звісно, як амбасадора в мене ще є безкомісійні там замовлення на залишку. Значить, вийшло у нас по уклону 2735, 22 замовлення. Комісія 380 гривень падає мені на карманчик сьогодні. Потім по болту в нас з вирахуванням комісії 520, 305 взяв прикольне замовлення. Вийшло там 370, вийшло з вирахуванням комісії 320. Плюс в мене ще були свої, але було їх небагато. Небагато. Їх було всього-навсього 2 і на 300 гривень. І плюс у мене ще була чаюшечка така непогана, більше там 100 гривень, десь 130. І накидувала мені ще пару раз, пару замовлень за те, що я ну, робив як доп, типу там зупинку. Цей. То, коротше, 200 гривень. Виходить 4000, ну хай там буде 4100 гривень, там 4080, 4100 гривень. 4100 гривень я зробив за 100, 180 кілометрів проїхав, плюс 6, 185. Точніше, он 5 показує по навігатору. 185 кілометрів це від дому я виїхав. Потім на обід приїжджав, поспав 4 години вдома і виїхав ще попрацював. Скільки годин я працював? Виїхав я в перше замовлення в 7:20, зараз 9:20. Додому в обід я приїхав о 11:30. Ну як в обід, майже в обід. 4 години. Виїхав я в 15:30. 15:30 і считаємо. 16, 17, 18, 19, 20, 20. 5,5 годин. 5,5 і 4 вранці, 10,5 годин я пропрацював. А, ще мінус зарядка була, там, ну, мінус. Коротше, 10 годин. Я ще на Чадемку ж заїжджав. Получається, 10 годин на касу 400. Та це взагалі бомбезно. Коли таке в мене було останній раз, я взагалі не пам'ятаю. Тобто, що просинається робота предсвяткова. Всі тусують, газують скрізь, і робота з'являється. Так що якось так. Якщо ви зараз почнете працювати в таксі, то це буде самий шикарний час для таксі роботи, тому що реально зараз можна Накатати непогану касу. Дякую за перегляд. Ставте подобайки, пишіть коментарі, як у вас з роботою. Може, то просто мене сьогодні повезло. Як у вас там з роботою, мені дуже буде цікаво. А завтра я, напевно, зніму окремий відос, ще один за неділю. Постараюсь теж вийти вранці, не знаю, в 5, напевно, ні, але може в 6, в 7 ранку вийду. Десь о 10 зараз лягу. Да, десь в 7 ранку, може, і вийду завтра. Так що, якісь такі справи. Всім ще раз дякую. До зустрічі в нових відосах. Па-па.